Якщо особисто ви або хтось з вашої родини полюбляє чи то на сніданок, чи то просто з чашечкою чайку або кави скуштувати отаку канапку з рибним форшмаком, або, я би навіть сказала, не з форшмаком, а з ікоркою, на кшталт оцієї. Тоді пропоную вам бомбезний рецепт. Я сама не очікувала такого результату. Рецептом зі мною поділилися, і я ділюся з вами. Погнали готувати? Для приготування нашого форшмака нам знадобляться оселедець, будь-який, можна скумбрію, можна звичайний оселедець, але звичайний оселедець смачніше, а матіас ще краще, бо жирніший. Його потрібно почистити, прибрати всі кісточки, якщо він у вас іде цілою тушкою. Або можна використовувати вже готове філе. Далі, другий інгредієнт – це запечена морква. Як це краще зробити, ви можете подивитися в окремому відео, вгорі прикріплю посилання, а також залишу в закріпленому коментарі. Ну і третій інгредієнт – це плавлений сир. Але обов'язково пастоподібний. По пропорціям орієнтовно один великий оселедець, ну, можна використовувати і більше. Одна здорова, або дві середніх, або три маленьких морквинки. І від 350 до 500 грамів сиру, це також вже залежить від вашого смаку. Беремо м'ясорубку, я поставила решіточку для паштетів, саму найдрібнішу. І починаємо це все подрібнювати. Спочатку оселедець.
У мене тут 2,5 матіуса, 5 філешок. Слідки за оселедцем в ход іде запечена морква. Ну ось і все, м'ясорубка нам більше не знадобиться. В принципі, можна ще ось це все перебити блендером. Але я не бачу в цьому надобності і залишаю в такому вигляді. Добре це все вимішуємо. І тепер відправляємо сюди плавлений сирок. Я буду відправляти усі три туби. Це загальна вага 450 грамів. Тепер все це ретельно перемішуємо. На цьому етапі необхідно скуштувати на сіль, але пам'ятайте, що ступінь солі залежить від плавленого сиру і від самого оселедця. Чим смачніші будуть ваш оселедець і плавлений сир, тим смачніше буде сам форшмак.
Ну а далі беремо хлібчик, намащуємо наш форшмак і смакуємо. Це така смакота, дівчатка і хлопчики. Що я хочу вам сказати? Я вже казала, що можна перебити блендером, але я не хочу. Мені подобається, коли є отакі крупиночки. По-друге, я готую його перший раз. Це експериментальний рецепт. Я дуже задоволена, що зі мною поділились цим рецептом. Рецепт дійсно бомбезний. Ну і по-третє, з особистого досвіду хочу сказати, всім вам, мабуть, знайома така ікорка від водного світа, так? Так ось оцей форшмак нічим не гірший <clears throat> за оцю ось ікорку. Я би навіть сказала, що смачніший. Раніше ця ікорка була більш смачна. Останню баночку, яку ми брали, купляли дві, одну ми вже з'їли. І я відразу сказала, що якість спаршивилася. Не та це вже ікорка. То оце ось набагато смачніше. І якщо намазати це на якісь канапки і подати на стіл, я більш чим впевнена, що ніхто не здогадається, що це ви приготували самі і з чого саме. Тому готуйте і ласуйте. Смачного вам!